Сьогодні реставруємо фару права Vectra C Restyle. Стан фари видно, який. Наготовили наждачечку. Там є у нас чим полірувати. Зараз перетремо, перешкуримо, полірнемо, покажемо результат. Будемо починати з п'ятисотки, щоб глибше царапини поубрати, закінчуючи трьохсоткою. Покажемо перетерту і покажемо вже після, потім поліровану. Так що дивіться. Так, фару ми підготовили, заматували від п'ятисотки до трьох тисяч. Є в нас така штучка китайська. Залили, підготовили. Зараз нагрівається. Будемо. Бачите, як це коли не нагріта ще толком. Ось таке виходить. Зараз будемо полірувати. Почну, покажу, а в кінці покажемо вже фінальний результат і поїде людині на відправочку. Така фара. Рестайлова, галоген. У нас залишили замовлення. Так. Ну, ось видно, як полірується хімічно. Ще не нагріта. Чекаємо. Чекаємо. Ось видно результат. Зараз нагрівається. І поїхали. Це вже ми знімаємо друге відео, виложуємо. І ось так це все проходить. Звісно, якість поліровки залежить від якості підготовки. Чим краще ви підготовите, тим буде відповідно якість інша. Тож зараз ми дороблюємо, покажемо фінальний результат. Ось фінальний результат фари. Яка фара стала.
Чиста, прозора. Я думаю, клієнт буде задоволений. Всім гарного дня.